Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про завдання збереження миру в світі. Напевно, не існувало такого покоління людей, яке б не відчуло на собі реальності війни і її наслідків. На жаль, реальність війни є дійсністю і сучасного світу. Мир є Божим даром і вповні походить від Нього. Бог є верховним миротворцем, який зреалізував його через хресну жертву свого Сина Ісуса Христа. Мир є не лише відсутністю війни, але й щоденним зусиллям його дотримання. Мир є плодом справедливості і любові. Мир є важливою цінністю, необхідною для розвитку людини, суспільства, народів і держав. Він ґрунтується на принципі пошани до людської особи, її життя та гідності. Збереження миру є завданням для кожної людини, а зокрема християнина, котрий повинен зробити свій внесок у його зміцнення. Це можна зробити на своєму місці праці, у своєму оточенні, але насамперед мир повинен запанувати у серці людини. Досягнення миру – це завжди боротьба за життя. Загрозами миру, як і причинами війни, є гордість і заздрість, несправедливість і підозрілість. Війна є завжди злочин проти життя, тому що собою приносить смерть, страждання і горе. Війна не може вважатися належним способом вирішення конфліктів, адже для того існують гідні інструменти, такі як міжнародне право, дипломатія, діалог чи міжнародні суди. Застосування військової сили може бути допустиме тільки в разі крайнього випадку з метою самозахисту. З огляду на сучасні реалії та згадані міжнародні інструменти вирішення конфліктів не існує умов справедливого початку війни. Латинське слово «пакс», яке перекладається «мир», є близько наближене до іншого латинського слова «пактум», що означає договір або угода. З історії Римської імперії нам відомо про найбільш мирний час її існування під назвою Пакс Романа, тобто Римський мир. Його основою було римське право, тобто закон як суспільний договір. Через свою недосконалість і дочасність римський мир проіснував всього лише 200 років. Мир Божий основується на вічному Божому законі, який гарантує тривання миру вічно. Підсумовуючи, мир для християн є завдання, яке досягається шляхом участі у вічному Божому законі і реалізовується через поширення мовою любові.